Кіркоров приїжджає в Горлівку.
Я живу здесь, жил и буду жить.
Кадиров вставив ніж у спину Путіна, чеченці тихо працюють проти Росармії. А Соловйов видав шокуючу промову.
Пришло время русскому народу понять, что у него есть диктатор, который жертвует будущим России.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Кіркоров відрікся від Росії, Філя намагається відродитися, а точніше відмитися від голої вечірки, на якій він так завзято витанцьовував. Концерти російського короля почали скасовувати, тож довелося їхати в Горлівку, плясати перед окупантами. Пір'я свої познімав, одягнув чорну куртку, шапку і подався в лікарню. Приїхав з подарунками, комп'ютерами, принтерами, те, що треба пораненим воякам.
Я живу здесь, жил и буду жить. У меня здесь дом, у меня здесь дети, у меня Бедрос, папа мой. Поэтому для меня очень важно ощущение вот этого тыла, которое даете вы нам, вы.
Живеш тут? Тут це де? У Горлівці? В Україні? Філя вирішив не акцентувати увагу і всіх облюбити.
А пока про любовь. И по телу, когда дрожь, разучился любить вчера, разучился смотреть вдаль.
Поранені вояки на диво Філю прийняли і навіть завивали разом із ним.
И по телу, когда дрожь, если хочешь идти, иди. Если хочешь забыть, забудь. Только знай, что в конце пути никого уже не вернуть.
Нікого не повернути, як символічно. В наступному відео є все, що потрібно знати про багатонаціональний російський народ. Кадирівський вояка знімає відео з мобілізованими, кожного обіймає і бормоче чеченською. Цього вб'ють, цього теж вб'ють і цього вб'ють. Далі пішли проблемки у смертельних побажаннях, і двоє росіян залишилися під питанням. Така собі лічилочка. Найцікавіше, що мужики, яким блогер прогнозує смерть, сприймають його дружелюбно і радісно. Як там, свои нож в спину не бросают?
Оце Соловйов дає, десь контакти замкнуло, і путінський пропагандист почав витворяти неладне. Голос скорчив і полилося. Хто тільки спросоння, попереджаємо, аби раптом не схопили переляк.
Война должна быть перенесена в Россию. Российские военные объекты и штабы должны быть уничтожены.
Ого, який щур вкусив цього клоуна.
Мы должны сделать все, чтобы дать возможность Украине уничтожить не только нефтеперерабатывающие заводы в России, но и министерства, командные пункты. Пришло время русскому народу понять, что у него есть диктатор, который жертвует будущим России, который жертвует будущим российской молодежи, включая этнические меньшинства. Россия, по сути, приносит в мир войну.
Прекрасно, нарешті це сказали з екранів ваших зомбоящиків. Шкода лише, що в глузливій формі. Говорити путні речі, прикриваючись кривляками, ідея не з найкращих. Хоча нічого дивного, мозок же в багнюці потопає. Росія приносить у світ війну, це так. Ексклюзивна гаряча пропозиція. Алтайський край запрошує росіян на новостворений курорт. Виходиш з будинку, а точніше випливаєш, і релакс. Затопило цілі вулиці, будинки, вода стоїть, поспішіть.
Это февраль. Вода. Все в воде. Все в воде. Это вода вот прет.
Собака навіть на буду заліз. Водні процедури в його плани не входять.
Вот он, огород наш. Все в воде.
Течія така, що може й понести. А от хто полюбляє серфити, має чудову можливість зайнятися улюбленою справою.
И вон море, по трассе уже он.
Тут просто вон волны бьют в дорогу. Тут через дорогу херачит вон вода. Воды ужас сколько.
В краї уже є перші відпочивальники, щоправда, купаються вони дещо з екстримом. Між колесами автівок. Кому вода не до душі, не розчаровуйтесь, вдарить ще мороз, то хоч на ковзанах покатайтеся, безкоштовно. Чим не рай життя в Росії? Росія дорівнює Китай, китайський Новий рік відсвяткували, а тепер ще й китайською заговорили. Ви зараз впадете. Губернатор Амурської області привітав росіян з китайським Новим роком китайською мовою.
体健康，万事如意，家庭幸福。
Хто китайську розуміє, він точно говорить про те, що знизу написано. Чи може працює за схемою кадирівця, цього вб'ють, цього теж. Вони цілий флешмоб влаштували, дітей змусили танцювати і теж лепетати китайських словечок.
祝大家身体健康。
Навіть китайський ярмарок влаштували і вистави в китайських національних костюмах. А це не вважається іноагентством.
往年大吉，采用传统。
Затягнули навіть бабусь. Тепер їм пенсію хто платитиме? Китай? Російські портали пояснюють, в містах усі вивіски дублюються китайською. У школах і дитсадках області діти вивчають китайську. Курс на Китай? Як працює мозок Соловйова, можна лише здогадуватися, і чи працює взагалі, і перш за все, чи є він у наявності. Путінський шут вирішив сердечно подякувати кандидату в президенти Надєждіну. За що? А послухайте.
Надо публично с трибуны поблагодарить Бориса Борисовича Надеждина. Но он сдал в избирком или куда список, как я понимаю, неблагонадежных, агентов влияния, врагов народа, закладок ЦИПСО, недоуничтоженных навальнят.
Тобто усі, хто віддали свій голос не за диктатора Путіна, автоматично зараховують у перелік зрадників, негідників. Справді, де це бачено при живому Путіні? За іншого голосувати, а точно живому.
То есть он провел большую работу, вычленил, собрал все их персональные данные и отдал компетентным органам на изучение.
Не повірите, Симоньяша тут як тут. Скільки маєш, 5 копійок чи 10?
18 из которых были мертвы на момент оставления подписи.
Ну, это американский стиль.
Да.
Потому что мы же помним, что, а что же, если человек умер из-за такого пустяка, лишать его права голосовать?
Лишь бы был здоров.
Лишь бы был, да.
Аби ви були такі ж здорові, як ті, про кого зараз говорите. Здоров'я Симоньян, здоров'я Соловйову і всім вашим колегам. Трагедія, росіянка в істериці. Путін дуже добре слідкує за житлово-комунальними проблемами, але от біда. Ліфт зупинився і панянка застрягла. Цікаво, чому б це?
Я снимаю видео о том, как мы застряли в лифте. Надеюсь, что мы выберемся отсюда. Если нет, то вы обнаружите это видео на моем телефоне. Это будет последним.
Оновлення, важливе уточнення.
Видео было предпоследним. Это будет последнее видео.
А ну і що ж там? Чим закінчиться цей нещасний відеоблог?
Сейчас мы звонили оператору и сказали, что когда приехал мастер,
Що смішного то? Тільки що ридала, тепер на тобі, розкажи всім, посміємося разом.
и он застрял в соседнем лифте.
Геніально приїхати лагодити ліфт і сісти проїхатися. Може, він не сильно то й хотів працювати? Нехай тепер колеги розбираються. Працівник сидить і зарплатня капає. В Росії розгромили Побєду. Трапилося це в аеропорту Шереметьєво. Росіянин на цілу годину запізнився на посадку на свій рейс до Пермі. Літак полетів без нього. Чому мужик страшенно обурився. Він пішов на розбірки з представниками авіаперевізника «Побєда». Претензії і крики ситуацію не врятували, тож справжній росіянин схопив стійку із загорожі і розтрощив нею скло «Побєди». Неадеквата затримали і виписали йому штраф на 500 рублів. Така вона ціна російської «Побєди».
Російські туалети затягують. Один раз туди потрапивши, не зможеш відірватися, а точніше вирватися.
Ты как? Ты вот объясни, как так можно было? Ты смотри, ты сидишь, срешь вот так вот, да?
Ну, уснул,
И как ты в дырку-то провалился?
Нічого складного, записуйте, росіяни.
Провалился, вот так просто взял, упал.
Алгоритм зрозумілий, а далі що?
Ты хоть стоишь или на коленках стоишь?
На коленках.
В полный рост попробуй встать.
Я не могу встать.
На колінах треба перед Путіним, а не в туалеті, хоча різниця невелика. До речі, а виплати даватимуть, якщо вмер у туалеті? Так, просто цікаво. Ото б росіяни заробили. І на війну б не довелося йти. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.